Сядьте зручно біля стіни або на стільці, або у будь-який інший легкий для вас спосіб, щоб ваша спина була рівною. Витягніть спину, зробіть один вдих, видих. Зараз ми будемо нашим уявленням малювати квадрат і дихати паралельно із цим малюванням. Що ми будемо робити? Ми будемо, між іншим, запропонуйте дитині, щоб вона дивилася на стіну або будь-який предмет напроти неї, і вона буде малювати своєю уявою цей квадрат, паралельно дихаючи. Отже, ви можете запропонувати дитині рахувати про себе 4. Вдих 4 секунди, затримка дихання на 4. Видих на 4 секунди. Затримка дихання на 4. Вдих 4 секунди. Затримка дихання на 4 секунди. Видих на 4 секунди. Затримка дихання на 4 секунди. Спостерігайте за дитиною, щоб вона тримала рівно спину, щоб дитина була у той же час спокійною, її тіло, і дихала у цьому ритмі на ці рахунки 4. 4 затримка дихання, 4 затримка дихання, 4 затримка дихання, 4 затримка дихання. Дитині буде простіше, якщо вона буде уявляти цей квадрат, рахувати, можливо, навіть заламуючи пальці. 4, 4, 4, 4, 4, 4, 4, 4. Скільки треба робити цю вправу? 3-5 хвилин, але спостерігайте за собою, за дитиною, коли стан починає бути спокійнішим, легшим. Тобто ви бачите, як ви, спостерігаючи за цим квадратом, спостерігаючи та рахуючи через дихання, видихаєте, уповільнюєте стрес, видихаєте, уповільнюєте тиск у тілі.